Те, що я скажу, схоже на божевілля. Але я прошу вислухати мене. Це здатне врятувати вам життя.
This is not the end.
Здається, це не вперше. Ми про це вже говорили. Який сьогодні день?
День розплати. До тебе прибули новобранці.
This is not the end.
Вторгнення провалиться, усі солдати загинуть. Ми втратимо все, що мали.
This is not the end.
Знайдеш мене, коли прийдеш до тями.
Ти знаєш, що відбувається зі мною.
Знаю, бо зі мною було те саме. Ти вкрав їхню могутність. Допоможи нам
І в чому цікаво?
виграти війну. Ми здатні на це. Приходь сюди щодня і тренуйся.
На жаль, усе марно. Це все, що я можу.
Хіба не все одно, що зі мною буде?
Знаєш, я не солдат.
Звісно ж ні. Ти просто зброя.